Дитячі куртки-дощовики від Aldi двісті шістдесят п'ять гривень за одну штучку. Загально у лоті представлено дванадцять таких дощовиків, три тисячі сто вісімдесят гривень загальна вартість. Подивіться, будь ласка, на принтацію. Синьо-фіолетові Діно. І ось такий ще є варіант з єдиноріжками, понічки. З жовтеньких у нас є з каченятками, такими, як подивіться, будь ласка, на мені. Ось така краса. Я спеціально одягла показати, як це буде мати вигляд. Це вау. Дуже якісні, дуже добротні. Тут у нас з дракончиком. І по розмірам погнали. вісімдесят шість дев'яносто два буде п'ять штук, дев'яносто вісім сто чотири буде дві штучки, сто десять сто шістнадцять одненькі і сто двадцять два сто двадцять вісім буде чотири одиниці. Давайте відкриємо, одразу покажу вам. Ось беремо понічки, відкриваємо, показую вам, які вони всередині. А всередині шикарна бавовняна підкладочка. Діно у нас ще й на кнопочках. Кнопочки відкрили, зіпку відкрили. Всередині класна бавовняна підкладка. Е, позаду показую, є світловідбивач на Діно. Хоп. Тут у нас світловідбивач. Хоп. І на жовтенькому, ось зараз подивіться, як іде спинка. А, нагадаю вам, двісті шістдесят п'ять гривень всього за одиницю. Скоріше замовляйте такий товар, повз якого ніяка дитина не пройде. Тому що всі люблять дощ, всі люблять порпатися на вологому, е, на вологій вулиці, тобто коли дощова погода. Тож замовляйте, е, класний товар, поки є в наявності. Всі контакти менеджерів в описі під відео.